Протягом минулої доби трапилась одна пожежа, що була спричинена влучанням ворожих боєприпасів. Це було у селищі міського типу Дворічна Куп'янського району області. Горіла приватна оселя на площі тридцять квадратних метрів. Силами Д С Н С пожежу було оперативно ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятсот вісімдесят шість вибухонебезпечних предметів. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Д С Н С, то протягом доби рятувальники загону у місті Балаклія проводили роботи з деблокування обладнання котельні, а також обстеження та розбору покрівлі п'ятиповерхового житлового будинку. Крім того, проводились роботи з пошуку пошкоджених підземних електромагістралей. У місті Ізюм рятувальники зведеного загону проводили роботи з розбору завалів на газорозподільчій станції, телевежі, а також у триповерховій житловій будівлі.